Замість застарілих станків 70-х років – сучасне обладнання. В одному з профтехучилищ Дніпра з'явилася новітня майстерня верстатників. Тепер тут готують до роботи на підприємствах майбутніх токарів, фрезерувальників та операторів верстатів. Серед студентів Руслан. Він ретельно вимірює штангенциркулем ширину заготовки та пояснює, давно визначився із професією. Технології – справжнє захоплення хлопця.
Я хочу стати оператором верстатів ЧПУ. Це дуже технологічна робота, і мені вона дуже подобається, і я прям мрію стати тим, ким хочу.
Практичні заняття на комп'ютеризованому обладнанні допомагають студентам швидко здобути важливі професійні навички. Майстер Антон із багаторічним досвідом показує роботу фрезерного верстата та пояснює його можливості.
Ми можемо скоригувати радіус інструменту, це ми довжину, а в неї ще є радіус, тобто ми також його можемо скоригувати. Тобто ми вибираємо цю програму, загружаємо її у верстат і починаємо вимірювання.
З появою високотехнологічного обладнання в профтехучилищі у студентів значно зросла зацікавленість до навчання, адже новітня техніка максимально наближає їх до реальних умов роботи, розповідає майстер Антон.
Є у них і мотивованість, і цікавість, тому що обладнання нове, тобто вони охоче беруться за цю роботу.
Поява такого новітнього навчально-практичного центру – це великий спільний проєкт бізнесу та міської влади у межах всеукраїнської реформи профтехосвіти. Обладнання для нової майстерні придбали за рахунок приватного сектору, а ремонт приміщень зробили за кошти міста.
Школяр не буде стояти на роздоріжжі вибору свого майбутнього. Зі школьної скам'ї він протягом 10-11 класу буде відвідувати такі майстерні, не тільки нашу, в якості предмету технологія або в якості кружка якогось гуртка, гурткової роботи, щоб зрозуміти, що робітнича професія – це престижно, це потрібно і це гідна заробітна плата. І найголовніше, що дитина зразу розуміє, що у неї є перспектива роботи, тому що підприємства, які вкладаються в такі майстерні, вони зацікавлені в шляху до заводу.
Наразі в Україні профтехосвіта не користується великим попитом. Аби це змінити, уряд виділив 500 мільйонів гривень на модернізацію подібних майстерень у 10 містах України. Навчатися у профтехучилищах можуть випускники старших класів, а також бажаючі пройти курси підвищення кваліфікації за прискореною програмою.